Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, Дякую Збройним силам України, то, що ми можемо працювати, що вони нас боронять. Сьогодні був напружений день, і е, я зараз знаходжусь на е, дільниці, це так звана резервуар чистої води. Сьогодні, мабуть, вперше в нашому місті ми встановлюємо такі от сонячні батареї. Да? Ба- Бачите, їх багацько. Е, тут п'ятдесят три кіловата. Головне, що вони йдуть з акумуляторами. Що це значить? Е, якщо, не дай Бог, у нас не буде світла, ці акумулятори можуть держати, е, ну, приблизно п'ять годин е, напругу, да? І нам не треба буде ні генер-, ні генератори, нічого, цей резервуар чистої води у нас буде працювати, і це ми готуємося до зимнього періоду. Ну, е, ми ж розуміємо, що, е, сонячні батареї будуть працювати і влітку ще, ще більш потужно. А що саме головне, нам, е, це, е, дали, уста-, устанавлюють це, е, МОМ, е, організація така дала безкоштовно взагалі. І воно буде працювати і приносити для нашого міста, е, вперше, якщо буде надзвичайна ситуація, вдруге, е, будемо економити. Е, розумієте, да? Також сьогодні ми були, е, е, на, е, очисних спорудах, там ми отримали там так звану дуйку, е, нам там допомогли, е, неме-, німецькі партнери, е, зробили нам, е, це, допомогли нам. Там у нас було трошки, е, по-другому, тобто сімдесят відсотків нам дали партнери, тридцять відсотків, е, там депутати виділили з місцевого бюджету. І, е, теж та електродуйка, вона буде, е, приблизно, хочу сказати, будемо економити десь три мільйони на рік. Це вона робить свою там роботу і все автоматично. Це дуже головне, що, е, все автоматично працює. А тут ми ні до кого не прив'язані, е, ми, е, нічого, ми скаплюємо цю електроенергію, е, в акумулятори, акумулятори працюють і нам подають, е, сюди електроенергію. Так що, е, працюємо, у нас, е, працює вже відділ, е, енергоменеджменту. Е, він, е, ви знаєте, е, в цьому, в цьому там році, в тому році далі, е, стільки для нашого міста, що ми розуміємо, що треба працювати сьогодні, працювати з нашими партнерами, які, е, ну, які нам пропонують щось, ну, треба зробити документи і треба показати, що в нас буде стояти і працювати на наше місто. Вона буде робити на наше місто. І, е, я ще раз хочу, ну, на-, сказати, що, е, саме головне, що ми сьогодні не потратили ні одної гривни на це, да? А воно у нас буде стояти. Я вже думаю, що, мабуть, через тиждень буде працювати. Я хочу всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.